У понеділок, 3 червня, у Зарічному районному суді міста Суми мало відбутися судове засідання по справі про стягнення з Вадима Лисого заборгованості за використання для комерційних цілей протягом півроку необлікованої електричної енергії загальною сумою більше 700 тисяч гривень. Проте через оголошення повітряної тривоги судовий розгляд було перенесено. Нагадаємо, що Вадим Лисий є депутатом, обраним від політичної партії Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» та першим заступником голови Сумської обласної ради. Акціонерне товариство «Сумиобленерго», що фактично звинувачує в крадіжці електроенергії вказаного депутата, свої позовні вимоги обґрунтовує наступним чином.
Під час перевірки фахівцями Сумиобленерго на одному із об'єктів цього споживача було виявлено несанкціонований вплив на прилад обліку електроенергії – лічильник. Вартість необлікованої електроенергії внаслідок таких дій склала понад 700 тисяч гривень. Наші фахівці, відповідно до закону, склали акт про порушення правил роздрібного ринку електроенергії та повідомили про це споживача. Але він відмовився сплачувати ці кошти енергокомпанії, тому Сумиобленерго було вимушено звернутися до суду. Зараз і триває судовий розгляд цієї справи. Кожен, хто захоче користуватися електроенергією поза лічильником, тобто позаобліково, буде відповідати перед законом, адже Сумиобленерго завжди, скажімо так, проводить перевірки, виявляє таких порушників і притягує їх до відповідальності.
Наступне судове засідання заплановане на 4 липня поточного року. Редакція телеканалу «ВІДІКОН» продовжує слідкувати за судовим розглядом резонансної справи депутата Вадима Лисого, а також оперативно вас інформуватимемо в наших наступних інформаційних випусках новин.